Доброго дня. Викопали трошки однозубки рокомболя і пару головок, подивитися, який стан. Ось такі у нас дітки. Ну, стандартні, в принципі. Однозубочка рокомболя. Спочатку садяться такі дітки, потім отримується отака однозубочка. Однозубка завжди гарна, отака. З цієї однозубки дуже гарні головки виходять, великі. вісім, вісім-десять сантиметрів. Це у нас трошки, ну як трошки, тут не трошки. Багацько. Це однозубка Любаші. Також. Ну, для цього року гарно. Півтора, від півтори до трьох сантиметрів. Це трошки месідора викопали. В принципі, цього тижня, думаю, по месідору закінчимо. Мессідор також. Різні головки, але земля волога, так що будемо його копати до настання дощів. Все, сьогодні будемо копати, будемо показувати, що там є.